Продвинулись достаточно далеко, и особенно если взять. Всі розуміють, яка зараз ситуація в Україні, і перше завдання – зберегти чемпіонати, зберегти все надбання, що зробила федерація, що зробили команди, і все, все що ми за багато років досягли, щоб не втратити все це, тому що це буде ну, якась втрата довір'я і всіх, хто займався баскетболом, хто фінансував баскетбол, хто підтримував баскетбол. Тому ну, десь дев'яносто відсотків клубів, дев'яносто відсотків всіх, хто займається баскетболом, бажають продовжувати чемпіонат. Ну, звичайно, в цих умовах треба було зробити якісь рішення, які б дозволяли командам не, ну, в такому режимі виживання все ж таки скасувати якісь такі вимоги, які б могли командам грати в якихось залах, які трошки менше, але більш з точки зору безпеки надійніші. Далі, щоб не було ніяких жорстоких покарань за те, що команда не змогла приїхати там, зіграти гру. Це просто перенесено, щоб не, не робити так, щоб команда не отримала очок, а ну, там, це все перенесено. І в такому вільному режимі зробити всі ці чемпіонат, чемпіонати, щоб, щоб закінчити чемпіонат України на всіх рівнях. І е, це дуже важливо, тому що за, зараз непростий час, але все ж таки чемпіонат України, чемпіонат, чемпіонати, вони все ж таки повинні бути. Е, не може бути такий, знаєш, суцільний е, негатив. Е, треба все ж таки, щоб був баскетбол, щоб люди відчували, що ситуація стабілізується, що ситуація під контролем, і, звичайно, що вимоги, вимоги федерації, вони, ну, фактично на термін, на який, на який до кінця цього чемпіонату, до травня місяця, будуть скасовані всі вимоги такі жорсткі. І тому в свободному режимі ми визначили, що будемо проводити чемпіонати і робити все, щоб зберегти всі ці чемпіонати і всі команди. Практично всі дитячі змагання вже, більшість ігор вже проведено, да, і залишилось не дуже багато ігор. І тому я думаю, що ми зробимо паузу, подивимося, як ситуація, як розгорта-, розгортатися буде ситуація. І думаю, у нас багато часу, щоб закінчити дитячі соревнування на Коли, коли ми побачимо, що в країні вже ситуація стабільна і загроза там, які, які загроз для проведення дитячих змагань немає. Я думаю, що ми будемо працювати над кожною грою окремо, тому що, от, наприклад, виникає питання якихось ігор, ми будемо пропонувати різні варіанти. Це зіграти на виїзді, зіграти на нейтральному полі, а може перенести ігру десь на пізніший термін. Я так дивлюсь, що все під контролем, ніяких таких ситуацій, ну, таких якихось дуже безпечних, небезпечних нема. І я б хотів закликати всіх вболівальників, всіх гравців, всіх, всіх людей, які зв'язані з баскетболом, все ж таки подякувати їм, що вони залишаються і готові продовжувати і бути вболівальником, ходити на ігри баскетболу, і хлопцям, які грають, що вони готові грати в цих умовах, суддям, всім, хто займається баскетболом, перш за все громадам максимально е, якось так відійти від політики, не приймати участь в якихось, не, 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 не втягувати в баскетбол ні в які політичні речі, а просто от проводити баскетбольні ігри, давати людям можливість гравцям грати, суддям судити, а, а глядачам ну, бути глядачами і е, отримати задоволення від е, нашої прекрасної гри баскетболу. І я думаю, що місцеві громади все зроблять, щоб не політизувати баскетбол, спорт е, взагалі.